Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. У мене з'явився новий сусід, який заселився в квартиру напроти моєї. Спочатку він здавався сором'язливим, навіть тривожним, наче він не відчував, що належить цьому місцю. А я, будучи гостинним сусідом, вирішив спробувати це змінити. Я хотів, щоб він почувався комфортно, розумієш? Я знав, як це приїхати в нове місце з купою нових мешканців. Я просто хотів трохи заспокоїти його нерви. Втім, я не зробив цього одразу. Я вирішив трохи почекати, щоб зрозуміти, яка він людина. Тож я дав цьому приблизно два тижні, перш ніж нарешті постукати до його дверей з вином і домашнім печивом з шоколадною крихтою. Він не відчинив двері, і я подумав, ну, багато людей не відчиняють двері незнайомцям. Я вирішив написати йому маленьку записку до печива. Щось на кшталт «Ласкаво просимо до району». Я підписав її так, від хлопця навпроти. Я залишив усе на його килимку біля дверей і повернувся до своєї квартири. Наступного дня, коли я виходив на роботу, я побачив, що вино і печиво зникли. Єдине, про що я міг подумати, я дуже сподіваюся, що це взяв він, а не якась випадкова людина. Підтвердження того, що це була не випадкова людина, я отримав того ж вечора, коли повернувся з роботи. На моєму килимку біля дверей я знайшов те саме вино, яке залишив йому, але трохи більшу пляшку. Також він залишив власне печиво з шоколадною крихтою і рукописну записку від хлопця навпроти. З усмішкою на обличчі я заніс ці подарунки всередину і одразу почав ласувати. Його печиво було просто феноменальним. Настільки, що я замислився, чи справді він схожий на того, хто вміє пекти. І я не міг точно згадати. Я бачив його лише раз, коли він щойно заселився. Але, судячи з печива, я вирішив, що так. Я відкрив пляшку вина і налив собі келих. Воно зробило печиво ще смачнішим. Після келиха чи трьох я почув стукіт у двері. Я зазирнув у вічко, і він був там. Він виглядав так, ніби дивився прямо на мене, ніби знав, що я дивлюся на нього.
Відкривши двері, я привітав його заплутаним язиком. «Ну, здоровенькі були, сусіде. Ч- чим можу допомогти?» На його обличчі була приклеєна усмішка, яка навіть у моєму нетверезому стані виглядала явно натягнутою. «Це ти залишив мені печиво?» – запитав він. «Так, узагалі-то я. Сподіваюся, тобі сподобалося, бо твоє мені дуже зайшло». Його усмішка стала ще ширшою, і він мультяшно захитався з п'яти на носки. «Ну, вони трохи підгоріли, але я радий, що тобі сподобалося те, що я залишив». Мені знадобилася мить, щоб усвідомити, що він сказав, і коли я це зробив, мені здалося, що мої вуха мене обманюють. «Підгоріли? Ти сказав, підгоріли? Та нічого страшного, просто трохи хрумкі по краях. Нічого критичного, не хвилюйся». Він сказав це з усією щирістю світу, але я все одно не міг не відчути трохи сорому. Та, чувак, вибач, напевно, я трохи перетримав їх у духовці, пробурмотів я. Чоловік підняв руки, ніби кажучи, без проблем, і повільно похитав головою. Усе гаразд, чувак. Він вимовив це так, ніби вчив нову мову. Він представився Деніелом, а я представився, ну, Доневіном. Відчуваючи себе ще більш товариським через алкоголь, я запросив його зайти всередину випити зі мною. Він погодився, і ми разом сіли за барну стійку на моїй кухні та трохи побалакали. Одне, що здалося мені дивним, скільки б разів я його не питав, він завжди відмовлявся від випивки. Не те, що мене це образило, просто я буквально запросив його зайти саме випити, і він погодився. Зрештою, я відчув, що програю битву алкоголю, і мусив попросити Деніела піти. Я відчував, як у мене паморочиться голова, і вже знав, що за лічені хвилини опинюся, згорбившись над унітазом. Він подякував мені за розмову і, на мій жах, притягнув мене до довгих міцних обіймів. Я не знав, як на це реагувати, тож просто обійняв його у відповідь. Я провів його, а після того, як виблював усе нутро і дав собі щомісячну клятву більше ніколи не пити, впав у ліжко і миттєво вимкнувся. Наступного ранку я прокинувся і виявив, що мене пограбували. Не готівки чи цінностей, а мого гардероба. Я був у повному розпачі, побачивши, що половину мого одягу вкрали просто з вішаків у шафі.
Голова розколювалася від похмілля, і перше, що я зробив, зателефонував на роботу й узяв вихідний, через пограбування, звісно. Коли поліція приїхала, користі від неї майже не було, бо не було жодних ознак злому. Якимось чином десятки моїх речей просто зникли, а також три чи чотири пари взуття. І той, хто це зробив, зумів провернути все просто під моїм носом, не вламуючись до квартири. Утім, у мене не було сил з цим розбиратися. Усе моє тіло кричало про те, що я перепив, і все, чого я хотів, це спати. Коли поліція поїхала, я знову звалився у ліжко, запевняючи себе, що розберуся з проблемою, коли буду в кращому стані. Я прокинувся пізно вночі, повністю зневоднений і мокрий від поту. Діставшись до кухні, я, мабуть, випив шість склянок води, перш ніж помітив тіні, що танцювали в щілині під вхідними дверима. Я почув кроки за дверима і з цікавості вирішив подивитися, хто ж це може бути так пізно вночі. Я приклав одне око до вічка і відскочив назад, побачивши, що знаходиться по той бік. Туди-сюди перед моїми дверима ходив Деніел у моїй улюбленій фланелевій сорочці й чорних Nike Air Max. Ті самі плями бруду на взутті, та сама літера D вишита на правій нагрудній кишені сорочки. Він зупинився посеред кроку, ніби знав, що я почав за ним спостерігати, і повільно повернув голову в мій бік. Його очі більше не були такими карими, якими я їх запам'ятав. Замість цього вони сяяли електрично-блакитним кольором, кольором, за який мене часто хвалять. Його очі широко розкрилися, а гнилувата усмішка розтягнулася на обличчі, коли він повернувся тілом до моїх дверей. Він підняв кулак і почав легенько стукати. Я відчинив двері, роздратований крадіжкою. Я знав, що він бачив поліцію в моїй квартирі. Я знав, що він ховався, аби уникнути підозр. Двері відчинилися повністю, і мене знову зустріла та сама клята натягнута усмішка, яка, здавалося, вже стала частиною його особистості. «ЗДОРОВЕНЬКІ були, сусіде», – сказав він. «Чим можу допомогти?» Я кілька секунд просто дивився на нього. У яку гру він, чорт забирай, грав? Ем, так ти носиш мій одяг. Ці речі і це взуття щойно вкрали, і я думаю, ти про це знав. Слухай, просто віддай їх, добре? Я не хочу знову вплутувати поліцію.
Усмішка Деніела не зникла, коли він відповів. Ці? Перепрошую, ти, мабуть, помиляєшся. У мене вони стільки, скільки я себе пам'ятаю. Хтось украв твій одяг? Дивно. Я знав, що він бреше. Кожна кістка в моєму тілі казала мені не довіряти йому. Як він міг бути таким упевненим у настільки очевидній брехні? «Послухай, чувак», – відповів я. «Я хотів бути ввічливим, але мені не подобається, що ти мені брешеш. Просто віддай мені мій одяг, і ми забудемо, що це сталося». Він не відповів. Він просто стояв і дивився на мене тими океанічними очима. Ми, мабуть, простояли так дві чи три хвилини в тиші, вивчаючи один одного. Він виглядав так, ніби за один день схуд на п'ятнадцять кілограмів. Ніби його тіло змінилося, щоб підійти під мій одяг. Мені було не по собі. Але ще більше мене лякало те, що він мовчав. Просто дивився крізь мене з тією фальшивою усмішкою на обличчі. «Гаразд, якщо ти будеш поводитися так, мені доведеться викликати поліцію», – попередив я. Вперше усмішка Деніела зникла і перетворилася на огидний оскал. «Гаразд», – сказав він. «Якщо ти будеш поводитися так, мені доведеться викликати поліцію». З цими словами Деніел розвернувся і зайшов до своєї квартири, залишивши мене самого у дверному прорізі. Повністю спантеличений і вибитий з колії, я повільно зачинив двері за собою і замкнув їх. Я не знаю, чому не зателефонував одразу, щойно повернувся всередину. Я мав набрати ці три цифри відразу після того, як замок клацнув за моєю спиною. Але замість цього я сказав собі, що зроблю це наступного ранку. У мене вже був підозрюваний, і він жив просто навпроти. Коли похмілля все ще відступало, я знову впав у ліжко і заснув. Наступного ранку мене розбудив гучний стукіт у вхідні двері. «Поліція міста Генсвілл, відчиняйте!» – закричав голос. Сонний, я скотився з ліжка і попрямував до дверей. По той бік стояли двоє поліцейських поруч із Деніелом, який знову змінив свій вигляд. Його волосся більше не було кучерявим і білявим, як раніше. Тепер воно було коричневим і прямим, точнісінько, як у мене. «Сер, нам потрібно обшукати цю квартиру», – наказав один із офіцерів. Я подивився на Деніела, який дивився на мене з тим самим оскалом, що й раніше. «Ем, вам потрібен ордер?» – самодоволено відповів я.
Щоб зруйнувати мою самовпевненість, інший офіцер підніс папір просто мені перед обличчям. Ось ваш ордер. Доневін має вас на записі. Що? Що? Гаразд, ви, мабуть, щось переплутали, тремтячим голосом сказав я. Я Доневін. Я буквально вчора вам дзвонив. Цей хлопець украв мій одяг. Його звати Деніел. Деніел повільно похитав головою, дивлячись у підлогу. Він марить. Він вкрав мій одяг і прикидається мною. Я був абсолютно приголомшений цими словами і не міг не вибухнути від люті. Ні, ні, ми не будемо в це грати. Він знає, що бреше. Один із офіцерів поклав руку мені на груди, відштовхуючись назад у квартиру, а другою потягнувся до кобури. Сер, вам потрібно заспокоїтися. Є простий спосіб усе з'ясувати. Скажіть, будь ласка, у вас є посвідчення особи? Звісно, моє посвідчення. Це мало бути перше, про що я подумав, щойно почався цей абсурд. Діставши гаманець, я простягнув їм своє посвідчення, навіть не глянувши на нього. Обидва офіцери втупилися в нього, а потім обмінялися стривоженими поглядами. Сер, вам доведеться впустити нас усередину. Та годі, я ж буквально щойно викликав вас через пограбування. Як ви взагалі можете зараз ставати на його бік? Бо це, сказав офіцер, показуючи мені моє посвідчення, не ви. Я подивився на фото і з жахом побачив. Вони мали рацію. Це був не я, це був Деніел. Але замість його кучерявого білявого волосся моє пряме коричневе. Колір очей блакитний, вага шістдесят сім кілограмів, дата народження двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі третього. Моя дата народження. Однак ім'я залишалося моїм. Донавін Мікс. Надруковане жирними чорними літерами під фото. Ні, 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 має бути якесь непорозуміння. То ти ще й гаманець мій украв, цвірінькнув Деніел. Я відкрив рота, щоб закричати на нього, але мене перебили двоє офіцерів, проштовхуючись повз мене і заходячи до квартири. Вони обійшли всі кімнати, перевірили всі шухляди, шафи та ванну, перш ніж один із них повернувся до мене. Е, гаразд, містере Меттью, мені потрібно, щоб ви поклали руки за спину, добре? Я почув голос іншого офіцера з моєї спальні.
Так, це виглядає як те, що Доновін заявив зниклим. У своїй лютій розгубленості я вирішив чинити опір офіцерові, який мене стримував. Я смикався і намагався вирватися, але зрештою мене притисли до підлоги коліном у спину, а кайданки силоміць защипнули на моїх зап'ястях. Деніел дивився на мене зверху вниз, усміхаючись увесь цей час. Я кричав, що вони помиляються, що саме я Доновін і це мої речі вкрали. Але усе було марно. І зрештою мене посадили на заднє сидіння поліцейської машини ще у піжамі. Ми прибули до відділку, і після зняття відбитків пальців мене посадили до камери тимчасового утримання разом зі справжніми злочинцями. Гаразд, містере Меттью, поверніться боком, будь ласка, поки я зроблю фото, монотонно сказала жінка за камерою для знімків. Зачекайте, це не моє ім'я, відповів я. Ну, ваші відбитки кажуть, що це саме воно. Ви його міняли? Чи хтось украв вашу особистість? Засміялася вона. Так, украли. Мене тут не має бути. Я вам усім знову і знову це кажу, що ви помиляєтеся. Вона відреагувала зовсім не так, як я очікував. Вона просто почала зачитувати злочини, яких я не скоював. Тут написано, що ви провели п'ять місяців у повітовній в'язниці в кількох штатах звідси за ймовірну крадіжку особистості. Мали бути вісімнадцятирічним, але вийшли за гарну поведінку. Довго цю поведінку не втримали, правда ж? Ні, я жодного дня в житті не сидів у в'язниці. Такого я ще не чула, хихикнула жінка. Те, що вона засміялася, наповнило мене люттю, і я не зміг стриматися. О, то ти ж така бляха тупа, як і всі інші, так? Її сміх урвався на дві секунди. Може, я і тупа, зате тупа і на волі. Слава Ісусу. Амінь. А тепер усміхніться для камери, я спробую зловити ваш кращий бік. Вона зробила знімок, і мене відвели до камери, де я продовжував благати охоронця повірити в мою невинність. Мої крики лишилися без відповіді, і, здається, єдине, чого я досяг, це добряче його дістати. Його терпіння вичерпалося, і, зрештою, він зірвався на мене. У нас є запис, Деніеле. Ти нічим не переконаєш нас, що тобі тут не місце. Запис? Я постійно чую про цей запис. Можна мені хоча б подивитися його? Можна хоча б дізнатися, чому ви всі такі впевнені в цьому? У відповідь була тиша. Тиша, що різала мене зсередини і змушувала мозок шалено працювати, поки я сидів серед бандитів і злочинців.
Поки я ходив туди-сюди по камері, намагаючись заспокоїтися, я плеснув водою в обличчя. Але те, що я побачив у відбивному металі, який вони називали дзеркалом, змусило мене засумніватися у власному глузді. Мої очі тепер були карими. Мало того, здавалося, що мої веснянки зникають, а волосся стало трохи світлішим. Очікування дня слухання було довгим, і з плином днів я помічав інші речі, які мене лякали. Спогади, яких я не пам'ятав, щоб створював. Спогади про злочини, яких я не скоював. Проникнення в дім, збройне пограбування, крадіжки в магазинах. Усе це почало накопичуватися в моїй голові і змушувало її боліти. Був один спогад, який було особливо важко прийняти. Спогад про те, як я зайшов до власної шафи, забрав свій одяг і спокійно пішов із ним до квартири Деніела. У день слухання я вирішив не визнавати провини, і мені надали суд присяжних. Це був день, коли я нарешті побачив той запис. Той самий запис, про який я так багато чув. Той, що не давав мені свободи, поки Деніел продовжував ходити на волі. Він показав мій найгірший кошмар. Це був я. Це був я, який нишпорив у кімнаті, що не була моєю, поки Деніел мирно спав у своєму ліжку. Мій рот мимоволі роззявився, коли ціла зала дивилася, як я наповнюю руки одягом і взуттям, а потім крадькома вибігаю зі спальні Деніела. Він мусив підробити записи. Він мусив бути якимось чарівником відеомонтажу і тепер використовував цю силу проти мене, проти свого бідного сусіда, який просто хотів, щоб він почувався бажаним гостем. Я маю на увазі, хто взагалі тримає камеру спостереження в спальні. Тож уявіть мій подив, коли молоток ударив і мене засудили до чотирнадцяти місяців ув'язнення за злочин, якого я не скоював. Серце впало в п'яти, коли судовий пристав виводив мене із зали суду. Я провів шість місяців у тій камері, перш ніж отримав свого першого відвідувача. Це була не моя мама, не мій тато, не брат, не тітка і не дядько. Це був Деніел. У тому самому одязі, що й у ніч мого арешту. Він дивився на мене крізь скло. У нього з'явилися мої веснянки. У нього все ще були мої блакитні очі, моє коричневе волосся і та сама усмішка, коли він промовив до мене свої перші слова за шість місяців. Здоровенькі були, сусіде.